Збалансоване та здорове харчування. Споживайте менше борошна, солодкого. В раціоні має бути більше круп, фруктів та овочів.
Міцний сон мінімум 7-8 годин. Завдяки сну наш організм фізично відновлюється, а наше самопочуття покращується.
Регулярні фізичні вправи. Виконуй ранкову руханку та прогулюйся на свіжому повітрі.
Наш охайний зовнішній вигляд. Виконуй щоденно гігієнічні процедури, приймай душ, чисть зуби, слідкуй за шкірою обличчя.
Наш емоційний стан. Оточуй себе позитивними людьми, займайся улюбленим хобі та менше стресуй.